У нас древо творчості, натхнення. Тут збираємося ж не просто так, ми стали друзями, ми підтримуємо друг друга, ми відчуваємо таку теплу атмосферу, коли зустрічаємось. Тому ми пропонуємо започаткувати таку традицію. Є дерево життя, воно вже дерево натхнення, дерево творчості. І, і хто бачив наш логотип, там оці руки, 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 оці золоті руки, брилянтові, які роблять оті, оці дивовижні річ, речі, які ми тут бачимо і які ми ще не бачимо, тому що не все ж принесли, і є роботи минулих років. І ми починаємо. А почнемо ми з того майстра, який може нас покинути, тому що у неї, у неї справи з Юлією Соловйовою. У Юлія Соловйова лялькарка, відома лялькарка. У неї тут була, е, е, була персональна виставка, е, чудова виставка, яка нас, е, з допомогою якої ми занурилися в історію України, в українські традиції, в українську поезію, бо на кожну ляльку, мотанку у нее її надихала на її створення якийсь вірш, її власний, слобожанських поетів, її мати Олександри Ковальової. І тому ми першої, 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 е, як це буде, предоставляємо право от, на це древо творчості свою долоньку розмістити Юлію Соловйову.
Їй драбина потрібна.
Так. Ви, ви мені покажете, яку куди, як, як, яку ви там вибираєте гілку.
Куди скажете? Та ось вона дірочку закрити.
О!
Практично.
О.
Ага.
Так, Юлія Соловйова, лялькарка. От. Сподіваюсь, вона ще буде у нас своїми чудовими колекціями, бо вона ж не зупиняється. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Литовченка Літвінова Олена Олександрівна. Вона тут кожен пальчик використала, написала гіпсові вироби, домашні, домашній декор, подарунки, свічки.
Практично.
Усі п'ять пальчиків от, були використані. Будь ласка, Лилия Гречишная. Авторские работы, ручные работы, кулоны, ручные работы с натуральными камнями, кольца, сережки, браслеты.
Кулоны, сережки, кольца, чтобы
Так, Лилия Гречишная. Вона майстер, майстер, майстер прикрас.
булавочку. Спасибі.
Ну так, символічно приймаю, вона давно в нашій сім'ї е, е, і допомагає, і ми дру-, товаришуємо. От. Ну, це от треба от вже символіку там довести до, до кінця. От, ваша долонька Ірина Рибалка. Вона, до речі, до нас приїжджає з Краснограду, яка хоче, щоб її позиціонували, позиціонували як Лаванду С.
Ну, ва.
Бренд оцих чудових в'язаних кошиків, да, клатчей, отаких модних штучок, що от, ем, жінка йде по городу, всі, а, це хто?
Это Наташа придумала.
А це йде м, той, хто придбав у Світлани чудову її роботу.
Спасибо.
А так, наша наступна майстриня Емілія Подурванова. В'язані іграшки. Це ота така юна ще дівчинка Емілія Подорванова. Я не перевел? Да? Правильно? От, вона робить отам такі, такі да, класні, такі, такі упітані, такі бутузи, от, в'язані ігрушки.
Класс.
Вона робить, і сестра теж, теж це робить, так? Ні? Сестра – це маркетинг та психологічна підтримка. Так, вибирайте собі гілку. Так, наступна майстриня Елена Игнатова. Украшения из кожи, с камнем, украшения из э, меди, украшения из дерева. І взагалі стиль, от, от дрес-код треба навчатися цьому у Єлени. Вона,
Відповідає свої.
да, вона в образі. О, цей образ оцінюють відвідуваченка Віта, яка создає ігрушки крючком. Там ігрушки такі на американських харчах зроблені. От, вона була в Америці, да, но каже, що у нас краще.
Краще.
У нас краще. Тому українська майстриня Браженко Віта, Браженко?
Да.
Браженко Віта, е, іграшки в'язані крючком. Тетяна Дмитрівна Гольц. Це майстриня кукурудзіння. Ну, не майстриня вона, вона щось там ворож... ворожка така. Ворожка, фея. От.
От. Ну, тому що ляльки з кукурузи, що таке ляльки? Не тільки ляльки, в неї там, там позиція, да, не тільки ляльки. Тетяна Дмитрівна Кольц. Вона з нами вже давно. От, вона нас надихає. Все, що ми тут зібралися. От такі, таким зміст, змістом наповнюється е, виставка, коли в неї приймає участь Тетяна Дмитрівна. Так, і от у нас е, наступний у нас е, новенький. Хто на новенького? О, це Давимука Сергій, який потрапив в такий жіночий колектив і з утра ну, у нього було так, боявся.
Боявся, боявся зранку, а будуть ті мужики чи не будуть.
Да.
Немає, ну що зробиш? <laughs> Гарні жіночки є.
Так, це майстер, ви, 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 да, ви бачили, що він робить, що він з допомогою сокири може і москаля рубануть, а то щас. А він добре робить діло. Вазочки, підсвічники, а ложки які. Ну,
Я добавлю, це у мене одна сокира, а дома сімнадцять. Я колекціоную сокири радянського періоду. Це моє перше хобі. Ну, раз є сокири, надо, треба робити вироби. От перед вами всі вироби.
да, він взагалі такий скульптор по дереву. Він не ріже там по дереву, він відрубає і лишнє там, і дерево підказує само, що там далі, далі не треба там щіпляти, так, там, шліфувати, там, то наждачкою то, і прочими.
Лишнє, лишнє вироби. Форму, форму. Ні, треба доводити. Ну, перша робота – це сокира.
Добре.
Ну, і моя ліва рука, я шульга. <laughs>
О, будь ласка. У нас представник новітніх технологій – це Соболь Наталія Олександрівна.
Ні.
Так?
Я Наталя, а чоловік це все виробляє, Олександр. Я тільки все продаю.
Ну, ви, да, ви представник.
Я представник, так.
От у нас з її допомогою появились, з'явилися сувеніри з видами Харкова. У нас зеркальна струя. А то ми в Харкові, хто з нас в'язав, там, шив, там, влітав, там, зеркальну струю, там, щось ще. От. А треба, бо треба сюди ті групи туристів, щоб заходили і купували те, що зв'язано з нашим
Дякую вам, що я потрапила в вашу сім'ю.
любимим городом. Так, аплодисменти.
Думаю, що будемо, будемо з вами.
Така скромна жіночка, і у неї дуже скромні ціни, при тому, що роботи в неї не скромні, вони шикарні такі. От, роботи, яскраві роботи. От. І ми приймаємо в нашу сім'ю лялькарку Шевченка Олександру.
Дякую, дякую вам всім.
Так, знову у нас неформали, це майстерня «Крило дракона».
Пока не назвали.
О, це майстриня, яка робить е, екіпіровку для неформал, неформала, для байкерів, для рокерів і прочих таких е,
Не таких, как все.
кру, да, кру, крутих е, е, хлопчисек. Да, кожен, кожна майстерня «Крило дракона». Марина Мірошниченко. О, получится, да? О, о. А от вам довимуха і, і от.
Ага.
А є Потапушкіна Людмила, яка використала цю долоньку, щоб весь асортимент виписати: в'язання серветок, е, комірців, скрапбукінг, я таких слов не розумію, альбоми, блокноти, е, Теді Майстер. А те, яка вона Теді Майстер, нам попався каталог минулих років, там де такі тедісти хай-класа.
Я ще заплачу.
Ну, були такі е, часи, коли в них були такі великі виставки, дуже престижні. І там я знайшов е, Людмилу. О, Теді Майстер, іграшки шиті з голландського і німецького чого мохеру. Біжутерія. Біжутерія і в'язання. О. І от земне в'язання шкарпеток. От цього треба було починати. І так Людмила Потапушкіна займає місце, ну не займає місце, її, її долонька виростає на нашому, приростає на нашому дереві.
Так. Я сама займу. З ким поздороватися?
А я не знаю, може ви кого.
А ось. Ось. Опа. Не хоче.
Нічого, потім покажу.
Дякую всім.
Так. Ми про сучасність говорили та про минуле, а от Галина Нікола... Ніколаєнко, вона е, володіє майстерністю українського коду. От. Цей код в візерунках, в, в орнаментах української вишивки. От. І Галина це вміє прочи- може прочитати, може створити, да, розказати.
Розказати.
Тому отож, у кого Q R-код цифровий, а у нас аналоговий український, там многолітній, з многосторіч код, який придумали наші пращури. Ніколаєнко Галина, як вона пише, що це вишивка браслетів, кулонів, брош, да, вироби з атласних стрічок. Будь ласка, у нас на одній гілці. Так, і остання, вона зараз працює оператором, тому я її представлю, вона може і не вийде, може вийде чи не вийде.
Вийде, вийде.
Наталія, Наталія Гладких-Муріко, вона, е, так, зараз буде хтось виходити.
Що? Ні.
Ні? Так. Вона любить котиків, в'яже котиків. От. Ну, інколи там, получаються не котики виходять, а дракони та інші. Е, зла. Вона, не знаю, дала творчий пінок, щоб е, ця виставка і вообще напрямок розвитку він народився. І ми вже це тягнемо. В майстри простору на Різдвяній шістнадцять е, посвячується е, майстер, господи, авторський, авторських ведмедиків тигістка Юлія Аладієва, Аладіна. І вона вибирає собі, собі гілку.
Так.
Оцей скромний чоловік. У нього дуже нескромні роботи, бо вони шикарні, вони, вони такі витончені, вони, ну я не знаю, ну, немає таких епітетів, щоб багато ніхто не може розібратися, з чого це зроблено. Зліплено, там, видовблено з дерева, а воно з лагінарії звичайної, та ще й там начинено там світлодіодними такими фонариками, які створюють свята, створюють настрій. І графік у нас майстер, який створює добрий настрій, позитивний, затишок. І, в общем, рядом з, з, з ним дуже так затишно, якщо ще рядом фляга з лагінарії, якої його производство домашнє вино. Так, будь ласка, вибирайте собі.
Так, і зараз. Учасник минулих виставок, вона таки робить такі солодкі букети, які я собі не можу дозволити, бо я зразу їх з'їм, тому що я люблю все, що там є. Шоколад такий, інший, е, білий.
Ми можемо зробити вам не солодкий, пивний, м'ясний.
Створює Ірина. І ми її приймаємо до нашої до дружної команди.
Дружної команди.
Так, куди ви скажете, туди я.
Якщо деревина
О, Неля Перетятька, яка робить чудові прикраси. Бісероплетіння. Да. Це її напрямок, чокери, браслети, е, сілянки. Оце моя, це улюблене в мене сілянки, а ще оці криви, от, оці мені, да, кривулі мені дуже подобаються на, на все так.
І гірлянди. Силянка така. Кривулька.
Так, це у нас майстриня Гірданова, майстриня бісерних прикрас. І куди ви кажете, туди вони.
Я не знаю, тут наче є місце або збоку, да, от я думаю, буде добре.
Отак. Отак. Отак.
Яке гарне дерево, дуже гарне взагалі.
Так. А там я вже хочу, ви ж були на зустрічі, щоб з другого боку було українське таке дерево в, в петриківських тонах, як от показувала.
О, буде дуже гарно.
Ну, у нас некому, ні, нікому ж було його майстриня, е, яка працює з натуральним камінням, робить прикраси, працює з натуральним камінням, так? Що підказуєте, що? А, тут ми... Ну, в общем, да, весь там світ е, прикрас,
Краса спасе, врятує світ. Наш девіз.
Прекрасно, да, з натуральним
якраз,
Наш девіз: краса
камінням.
прикрас, який є, Олена Зубань е, робить. І це чудово. Тому вона е, по праву так, займає місце на древі життя, творчості, натхнення. Тому що ми займаємося творчістю, щоб жити, розвиватися, щоб у нас психічний стан був нормальний. От. І так подохну. Приймає участь, приймала в наших виставках, і я сподіваюся, ще буде приймати, але в постійній експозиції буде її чудова кераміка. Дуже приємний і скромний чоловік. Що вона написала на ладошки? Неймовірна, незвичайна, мила, дивна кераміка. Світлана, кераміст з великим е, досвідом.
Досвідом.
От. Ви побачите її роботу, ви самі зрозумієте. Так, будь ласка, Світлана, вибираємо е, гіл, гілку вище всіх.
Дякую. Ні, отут ай. Отут ай.
Отуда.
Отут пчу.
Так.
Нормаль?
Так.
О!
Все, неймовірно, звичайно, мила дивна кераміка від Виноградської Світлани і майстриня до вашої уваги.
Ваши аплодисменты.
Е,
<laughs> Так.
Так. І до нас сьогодні доєдналася ще одна е, чудова майстриня Нирковська Євгенія, яка працює в техніці гальванопластики і робить амулети, прикраси, інтер'єр оформлює, так?
Вас вітаю, що до вас приєдналася така майстриня, зашибісь.
Робить аксесуари із керамікою. Це Толя, мабуть, да, робить?
Я теж працюю з керамікою в колаборації з Анатолієм.
А вже те колаборації.
Так.
Так. І ми приймаємо в нашу дружну родину майстринь Нирковську Євгенію.
Сім'ю, родину.
А куди вас приколоти?
Она сама приколет.
Я отут буду, всередині.
Отут. Так, отак. Чудово. Майстриня робить сережки, браслети, чокери, комплекти, прикрас, я так розумію. Вона дизайнер прикрас, декор робить Мальцева Фісун Олена. Ми приймаємо Олену. Так. Олена, будь ласка, виберіть місце, яке вам до вподоби. На кроні.
От сюди.
Отак. Так?
Ну, о, ось так, якщо можна. Так.
Ось так.